Вітаю вас на своєму каналі. Перш ніж розповідати тему сьогоднішнього відео, хочу вам всіх вас запросити у свою групу Фейсбук. Посилання буде в описі під відео. Також дивіться інші мої відео. Ось тут посилання буде на кронштейни, які я виготовляю до Renault Megane 2. Також до інших автомобілів можу виготовити. Отже, сьогодні хочу розказати про круїз-контроль. Уже я ним користуюся більше 2 тижнів. Доволі класна штука, зручно. І виникають питання, люди мене запитують, як же правильно користуватися кнопками. Детально розповім. Отже, кнопка включення круїз-контролю має три положення. Одне центральне, це виключено, у верхньому положенні це ввімкнений круїз-контроль, і в нижнє положення ввімкнене обмеження швидкості. Ввімкнений круїз-контроль — це означає, що ви задаєте швидкість, встановлено, наприклад, там 60, 70 чи 100 км, і автомобіль цю швидкість тримає. В режимі обмеження швидкості, це, наприклад, ви виставили там 50-60 км, і вище цієї швидкості автомобіль просто не набере. Навіть якщо будете натискати на педаль газу, автомобіль швидше їхати не буде. Тепер переходимо до кнопок на рулі. Тут ми маємо дві кнопки і 4 різні, що можна натиснути. Отже, тут додати швидкість, зменшити швидкість. Також ще тут є цікава функція, наприклад, коли ви ввімкнули режим круїз-контролю, а не обмеження швидкості, набрали швидкість, наприклад, там 100 км, натиснули кнопочку плюс, все, система зафіксує цю швидкість і буде її тримати. Тепер щодо кнопок, тут перемикачі 0. Це означає, якщо ви їдете в режимі круїз-контролю чи то в режимі обмеження швидкості, натискаєте на 0 і все це, налаштування стає неактивним, тобто далі відключення круїз-контролю. От, кнопка R означає наступне. Наприклад, я її застосовую в ситуації, коли, наприклад, їду там зі швидкістю 100 км, і мені потрібно пригальмувати чи то пришвидшитись. І коли я гальмую або прискорююся в режимі круїз-контролю, то швидкість, яка встановлена на приборці, вона запам'ятовується системою. І після того, як ви виконали маневр, натискаєте кнопку R, і цим самим відновлюється режим встановленої швидкості. Якщо, наприклад, там була швидкість 100 на приборці, і ви пригальмували там до 80, до 90, неважливо до скількох, і потім знову натиснули цю кнопку, то автомобіль набере раніше встановлену швидкість. От. Також ще круїз-контроль починає діяти уже коли ви розігналися. От я провіряв, в нижній порог включення це на третій передачі і швидкість руху приблизно 35-40 км за годину. От. Загалом такі мої спостереження за системою круїз-контроля. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші дослідження по круїз-контролю, можливо, якісь фішки цікаві знайшли. Отже, всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!